Тринадцятий тур чемпіонату України з футболу подарував нам класичне протистояння «Динамо» та «Шахтаря» та інші несподівані результати. Про доленосний матч гірників та киян ми вже говорили, про звільнення Луческу говорили. Також «Динамо» перестає боротись за чемпіонство, буде бадатись з «Чорноморцем» за четверте місце. А що у нас по іншим матчам? От, наприклад, ел ен зет та «Колос» зіграли у нічию. Дві рівні команди зіграли в рівний футбол, але не у місті Рівному. От матч Минай-Ворскла – це вже не для любителей, а для професіоналів, які можуть витримати дивитись на це, на це поле, яке не схоже зовсім на футбольний газон, де не можна нормально бігати та грати, де калюжі там. Команди не забили ні одного м'яча, хоча Ворскла на останніх хвилинах не забила пенальті, на секундочку. Ну, Минаю десь пощастило, а мені пощастило, і, мабуть, вам також, що ви не дивилися весь матч цілком, тому що нерви можуть не витримати. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає одеський Чорноморець. Дідько, що таке е, взагалі трапилось? Як Чорноморець міг програти цій команді? Напишіть в коментарях, я не розумію. Григорчук казав, що все це через видалення. Ну, я згоден повністю. І є, де дали першу жовту картку несправедливо, там не було ніякої симуляції. За другий фол жовтою він отримав справедливо. Але якщо навіть команда залишилась в десятьох, це що означає? Що треба сипатись, що треба закриватись, все, що, на, на що вони налаштовувались, не працює. Ну, у солідної команди не повинно бути таких проблем, тому що повинен бути план Б, В, Г, що там далі по абетці? А одесити виявились не готовими до цього. Ну що ж, тут провина тренера, на мій погляд, і не можна було програвати при всій повазі чи не повазі, не можна було програвати цій команді. Поки підписники у мене в коментарях писали, що Лавриненко аут, давайте запустимо новий флешмоб. От, Лавриненко бере да й грає у бойову нічию з Луганською Зорею. Так, я згоден, Зоря ніяка і Верес ніякий. Але, друзі, Лавриненко – це не фізрук, типовий фізрук, бій, бежи, так, так далі. Дайте йому час, якщо ви, ну, вболівальники Вереса, якщо ви згодні терпіти. А Полісся зупинило Кривбас. Я, наприклад, не вірив, що Кривбас не виграє у цьому матчі. А Полісся взяло і своїм нецікавим, Е, безвмістовним футболом та й забрали очки у криворіжців. Чому я так нападаю на Полісся? Команда знаходиться майже на першому місці, команда набирає кожен матч очки. Чому ж я так нападаю на цю команду? Ну, тому що мені особисто не подобається сама гра. На неї дивитися тяжко. Краще дивитись на Чорноморець, наприклад, ну, тому що я одесит, і тому що навіть якщо вони програють, все одно буде цікаво спостерігати, у них будуть моменти, вони будуть бігти в атаку, розігрувати комбінації. Ну, як Ахметов хоче, навіть якщо програвати, то красиво. А Дніпро один продовжує перемагати, на цей раз дісталося Олександрії. Цей матч був е, таким... Цей матч можна відзначити тільки з однієї сторони. Тричі, тричі матч приривався на повітряну тривогу, але команди дограли, Дніпро один переміг. І крокує тепер на перше місце, дуже-дуже близько підібрався. І дві граючі команди зіграли в результативну нічию два два. Тож, давайте дивитись турнірну таблицю. І ви тепер бачите те, про що я казав, яка прірва між Динамо Київ та Кривбасом і Дніпром один. Е, різниця дуже велика, тому Динамо, я думаю, ну просто фізично не встигнуть е, цей гандикап відквитати. Тим паче треба перемагати кожен матч. А Динамо це, як ми бачимо, не вміє. Ну що, друзі, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, ставте лайк. Давайте назбираємо тисячу підписників у Тіктоці і будемо ставити собі нову ціль у мільйон. Ну, може трохи менше, там вже подивимось.